Три ложки на ніч. Три, не забудь.
Нє, ну ти скажи мені, Матроно, куди світ котиться, га?
Ой, котиться, Явдоха, котиться, аж ой, як у мене давлення підніметься, так котиться, аж хатою гойдає. Ага.
Тут, бува, і без твого давлення аж ялинкою хилитає.
О,
Туди-сюди, туди-сюди. Не доведи, Господи.
а що?
І не питай, як прийде до мене внучок у гості, то хоч з хати вимітайся. Страшно на нього й глянути, а воно ж ще таке молоде, зелене ще.
М, м, Може, зобижає, гроші бере, а погані слова каже. Тепер у школі такого навчиться онлайн. Господи, прости.
Та ні, якраз навпаки, як то замкнуло, ні слова до тебе, ні півслова, а все щось бурмоче, бурмоче.
Угу. Угу. О, може, мало даєш?
Та коли я що для нього жаліла?
О,
А він хоч би тобі добре слово сказав, а все бу-бу-бу, бу-бу-бу, а рідна ж кровинка.
о, та, да. Може, больний на що, га? А?
А таки без хвороби не обійшлося.
Ага.
Пеньком в хаті сижу, ночами не сплю, думаю, а на кому ж то раніше упряж була, га?
Угу. Ну, ясно, на конях.
Ага, на конях. А тепер ще й на людях.
Як це?
А так, прийде внучок, начепить гнузду на шию, вуха щось повстромляє і бурмоче щось собі під носа.
Ага. Угу.
А іноді ще й підскакує, як той горжеребчик.
М. Ага. Ой, ой, ой.
Страшно.
До лікаря водили?
Ага, до лікаря. Хто ж його поведе?
Угу.
Чи до того лікаря попадеш?
Ой.
Батькам ніколи. Чи ж вони ту дитину коли бачать? А внучок оту гнуздечку навушниками називає.
Угу. Навушники, ага, ага.
Якби ж то було глухе, ой, не доведи, Господи, свят, свят, свят. То хай би вже й ходило загнузданим. А так, чи ж я його поведу?
Угу, угу. Ой.
Страшно мені за нього.
Определенно. Слабий на голову. На всі сто слабий. А не впасти мені з цього місця, коли брешу. Такий слабий.
Отож я й кажу, куди світ котиться?
Ай, до чого тут світ, коли у твого внука не всі вдома? Ха?
А до того, що слабу людину нікуди б не відправляли, а його відправляють.
Куди?
Дивись, яка пора.
Ага, ага.
Ото разом з отими ото навушниками на лекцію.
На, на вуш, ага, на вуш. Ой, лекцію, лекцію.
Ага, я ж і кажу, на лекцію. Кажуть, що такого загнузданого жеребця, як він, і більш нема ніде, і без нього і лекції не буде.
Ех. О, о.
Ага.
О, до чого люди серця не мають. Зі слабого глузувати. О,
А якщо перечепиться, та в'язи скрутить.
так. Ой, ой, ой,
Ой-ой-ой, а воно ж в тій гнузді таке непутьове. Куди ж, я вас питаю, світ котиться?
ой, жах.
Ужас!
М-м. Ні, до чого люди безсердечні. О, слабого і прямо на лекцію. Ой, ой.
Планові заходи у них бачиш.
О, біда. До чого школа довела? Ой, нема чого людям робити, з жиру бісяться. Ой.
Їй бо присей-бо.
Ой.
Ми було замолоду, по селі, по головній вулиці.
Та, та.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. А ввечері в клубі танці гала-драла.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, і коня я мав, і силу я спав.
І ніякий тобі радикуліт не брав, а лише одна гармошка на все село. А зараз ті танці якось по-модньому звуться.
Та, та,
Дискотека, та й тої зараз нема.
а, диск.
А пам'ятаєш, як на тій дискотеці до нас хлопці липли, як мухи.
Угу. Ой,
А зараз он один радикуліт прилип.
ой, молодо зелено. А чого нас зараз нікуди не беруть?
А тому, що ми на старості такі страшні стали.
М? Ой, Ой,
Що скоро до нас та Олексія сама приїде.
так, так. Треба трохи кості розім'яти, молодість згадати. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.